Області щодо забезпечення реалізації громадянами конституційного права на звернення. Статтею сорок Конституції України передбачено, що усі громадяни мають право направляти індивідуальні та колективні письмові звернення громадян або особисто звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових та службових осіб цих органів, що зобов'язані розглянути звернення та додати обґрунтовану відповідь у встановлений законодавством строк. Прошу доповісти про стан справ з цього питання начальника відділу роботи і звернення громадян е, апарату облдержадміністрації Лучук Зої Іванівни. Будь ласка. Коротко тільки надайте, Зоя Іванівна.
Да.
Коротко про самі резонансні питання.
Е, Доброго дня, Юрію Олеговичу, шановні Валентина Михайлівна, присутні. Право на звернення є важливим конституційно-правовим засобом та однією з організаційно-правових гарантій дотримання прав і свобод громадян. Як показує аналіз, протягом трьох місяців дві тисячі п'ятнадцятого року розглянуто чотириста п'ятдесят два звернення громадян, що на сорок чотири відсотки більше попереднього періоду дві тисячі чотирнадцятого року. Конституційним правом на звернення скористалися понад чотири тисячі громадян. Із загальної кількості звернень до облдержадміністрації вісімдесят два були колективними, або це на сто сорок один відсоток більше, ніж в попередньому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року. Як і в більшості випадків, ці звернення були розглянуті комісійно. Станом на перше нуль четверте вирішено по суті дев'яносто сім відсотків звернень громадян від загальної кіль-, їх кількості. За цей період з центральних органів виконавчої влади на розгляд до облдержадміністрації надійшло е, на дванадцять і шість відсотків більше, ніж у попередньому, ніж у першому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року. На особистих прийомах головою облдержадміністрації розглянуто сто тридцять одне звернення громадян, з них вирішено по суті сто двадцять три, інші перебувають на контролі. І про динаміку розгляду звернень громадян, що надійшла до облдержадміністрації. В цілому, аналізуючи розгляд звернень громадян, можна сказати, що у вісімнадцяти регіонах області спостерігається динаміка щодо збільшення кількості звернень громадян. Зокрема, це стосується міст Золотоноші, Черкаси, Ватутіни, Умані. Збільшення кількості звернень відбувається майже в усіх районах, окрім Катеринопільського, Лисянського, Кам'янського, Канівського, Звенигородського, Монастирищенського. Варто зазначити, що з центральних органів виконавчої влади на розгляд до облдержадміністрації надійшло, е, сто сорок два звернення або дванадцять і шість відсотка на дванадцять і шість більше, ніж за перший квартал, квартал дві тисячі чотирнадцятого року. Найбільше таких звернень, е, надійшло від жителів Черкаси, Сміла, Чигиринського району. До адміністрації президента України найбільше звернень надійшло від жителів міст Черкаси, Золотоноші, Жашківського, Маньківського, Смілянського, Чигиринського районів.
Кількість звернень громадян до секретаріату Кабінету міністрів теж збільшилася на шістдесят два відсотки. Чимала кількість таких звернень надійшла від жителів міста Черкаси та Чигиринського району. Як свідчить аналіз, більшість проблемних питань, з якими звертаються громадяни до центральних органів виконавчої влади, можна вирішити на місцях. Але для цього потрібно, щоб кожна посадова особа місцевого самоврядування, голова райдержадміністрації та інші посадові особи з відповідальністю відносилися до вирішення проблем громад. Важливе місце серед загальної кількості звернень громадян мають звернення, які надійшли від учасників АТО та від членів їх сімей. Усім, хто звернулися до облдержадміністрації, надано матеріальну допомогу, розглянуто питання щодо виділення земельних ділянок для житлового будівництва та ведення особистого селянського господарства. Проте є проблемні питання, які потрібно вирішувати, зокрема, це забезпечення житлом сімей учас... загиблих учасників АТО та виділення земельних ділянок, зокрема, це в місті Черкаси. Зазначу, що усім ветеранам, тих, хто боронив нашу землю в часи Другої світової війни і тим, хто стоїть на сторожі держави, а також людям з особливими потребами, інвалідам та іншим категоріям громадян облдержадміністрацією надано необхідну допомогу з вирішення порушених ними питань. Загалом у своїх зверненнях громадяни порушили п'ятсот вісімдесят дев'ять питань, і максимальна кількість проблемних питань – це були питання соціального захисту. І значна кількість надійшла від жителів міста Черкаси, Сміли, Христинівського, Черкаського районів. Це питання надання матеріальної допомоги, зокрема допомоги учасникам АТО, призначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, перерахунок розміру пенсій, виділення земельних ділянок тощо. Слід зазначити, що чимала кількість скарг, або ж біля шістнадцяти відсотків від загальної кількості питань стосується саме земельної та аграрної сфери. Тому ці питання перебувають на другому місці за кількістю звернень. Найбільше звернень такого змісту надійшло від жителів Черкаси, Жашківського, Кам'янського та Чигиринського районів. Гострою залишається проблема із вирішення земельних питань в Каневі, Уманському, Христинівському, Городищенському, Драбівському, Маньківському, Чорнобаївському районах. Резонансні конфлікти із залученням правоохоронних органів виникали в Золотоніському та Тальнівському районах. Складна ситуація з землею спостерігається у селах Стеблів та Деренківець Корсунь-Шевченківського району. Для прикладу, стурбовані жителі села Деренківець звертаються до облдержадміністрації з проханням втрутитись та вирішити питання щодо Виготовлення та видачі державних актів на землю, а також скасувати розпорядження Корсунь-Шевченківської райдержадміністрації від нуль першого дванадцятого дві тисячі п'ятого про затвердження проекту прибережної захисної смуги річки Рось у ес ем те Стеблів, під яке потрапило чотириста двадцять власників домоволодінь та чиї приватизовані земельні ділянки були передані під сінокоси. Окрім того, прокуратурою Черкаської області заявників поінформовано про внесення подання на адресу Корсунь-Шевченківської райдержадміністрації із вимогою привести у відповідність до норм Земельного кодексу України зазначене розпорядження райдержадміністрації. Змін до розпорядження не внесено, а люди продовжують писати скарги облдержадміністрації та до вищестоящих органів державної влади. Варто зазначити, що формальний підхід із вирішення проблемних питань, особливо земельних та аграрних, спостерігається з боку Золотоніської райдержадміністрації, а також Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Зокрема, це можна констатувати під час розгляду звернень жителів села Ковтуни Золотоніського району, які стурбовані ситуацією щодо розпаювання майна колишнього ка ес пе «Промінь». І, як зазначають заявники, складність цієї ситуації пояснюється тим, що насамперед сільський голова села Ковтуни, використовуючи своє службове становище, перешкоджає добитися селянам справедливого рішення цього питання, а тому люди змушені звертатися до адміністрації президента та облдержадміністрації. На третьому місці за кількістю звернень перебувають питання житлово-комунального господарства. Найбільше звернень такого характеру надійшло від жителів Черкаси, Умань, Черкаського, Монастирищенського районів. Громадяни висловлюють невдоволення щодо підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, якості ремонту та експлуатації будинків, благоустрою територій, ремонту доріг та інші. Слід зазначити, що у зверненнях, які надійшли від обурені жителів міста Черкаси, Сміли, Умані та Черкаського району, гостро критикується стан більшості доріг області. Зокрема, вказується на незадовільне проведення ремонту дороги Ротмістрівка-Ташлик у Смілянському районі. Невирішеним залишається проблема Невирішеними залишається проблема мешканців села Геронімівки щодо надання послуг централізованого водопостачання та водовідведення. Під час особистого прийому головою облдержадміністрації дано доручення Черкаській райдержадміністрації, управління житлово-комунального господарства комісійно за участю заявників, представників водоканалу та представників Черкаського міськвиконкому розглянути зазначене питання. Виконавчий комітет Черкаської міської ради поінформував, що станом на перше нуль третє дві тисячі п'ятнадцятого борг ка пе «Благоустрій», яке обслуговує сільські водопровідні мережі перед ка пе «Черкасиводоканал», становить вісімсот дев'яносто п'ять тисяч. Управлінням Ж К Г Облдержадміністрації заявникам пояснення, що без вирішення Геронимівської сільської ради рішення, позитивне вирішення порушеного питання неможливо. З боку Черкаської райдержадміністрації з заявниками не зустрілися і як наслідок питання не вирішено, тому залишено на контролі в облдержадміністрації. Проблемними також залишається питання екології, і ці питання складають біля двох відсотків від загальної кількості звернень. Наприклад, складною залишається ситуація із сміттєзвалищем та забезпеченням питною водою мешканців села Залевки Смілянського району. Турбують громадян питання щодо незадовільних умов е, проживання через забруднення атмосферного повітря внаслідок діяльності ПРАТ «Торговий дім «Моноліт», законності діяльності ТОВ «Жашків Райагробуд» та законності експлуатації кар'єру зняттям родючого ґрунту, його зберіганням та рекультивацією на території міста Жашків, продовження договору оренди земель водного фонду в адмінмежах Озернянської сільської ради, створення ен пе пе «Холодний Яр» у селі Мельники Чигиринського району, забруднення атмосферного повітря внаслідок діяльності ТОВ «Сміла Електротранс», завдання шкоди каналізаційними водами довкіллю та громаді села Іркліїв, спуск води у ставку та вирубку дерев на території села Угловатка Христинівського району. Також турбують громадян питання охорони здоров'я, їх біля шести відсотків, зокрема це проведення, переведення на лікування до медичного центру Фрезеніус Медикал, які надходять найбільше надійшло від жителів Сміла, Золотоніського, Катеринопільського, Корсунь-Шевченківського, Смілянського районів, а також питання освіти про закриття шкіл у Христинівському та Черкаському районах. А тепер щодо дотримання виконавської дисципліни, формального розгляду звернень громадян та забезпечення особистого прийому громадян, то слід зазначити, що низький рівень виконавської дисципліни спостерігається в Департаменті з питань цивільного захисту та оборонної роботи облдержадміністрації, Головному управлінні Держземагентства в області, управлінню О М В С України в Черкаській області, Чигиринській та Тальнівській райдержадміністраціях. Інформації про виконання доручень за наслідками розгляду звернень облдержадміністрації систематично надаються несвоєчасно і після неодноразових нагадувань. Формальний розгляд звернень громадян, зокрема щодо вирішення земельних питань, спостерігається в головному управлінні, знову ж таки, Держземагентства, а зараз Держгеокадастру в області, Департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації, місті Черкаси, Золотоніський, Кам'янський, Корсунь-Шевченківський, Тальнівський, Христинівський, Смілянський, Черкаський та Чигиринський райдержадміністрації. Не забезпечується дотримання указу президента від сьомого лютого дві тисячі восьмого року про першочергові заходи щодо щодо забезпечення реалізації та гарантування конституційного права на звернення до органів влади, вищого до, до органів влади та органів місцевого самоврядування в частині проведення особистих прийомів та виїзних прийомів громадян. Зокрема, Департаментом економіки спочатку, на жаль, року не проведено жодного виїзного прийому з причин відсутності коштів. Разом з тим інші структурні підрозділи облдержадміністрації вишукують такі можливості, чим забезпечують дотримання зазначеного указу. Тому з метою ефективного та кваліфікованого вирішення питань щодо розгляду звернень громадян необхідно насамперед посилити рівень виконавської дисципліни та відповідальності службових і посадових осіб, не допускати тягнини та формального розгляду звернень громадян з порушенням термінів їх розгляду, виявляти, усувати причини, що породжують звернення громадян до органів влади, вищ, вищих органів влади вищого рівня усіх, забезпечити належне проведення особистого прийому громадян посадовими особами органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування не рідше чотирьох разів на місяць, у тому числі два виїзни за місцем проживання громадян, а також вжити заходів щодо поліпшення інформованості населення про стан роботи із зверненнями громадян та надання правової допомоги з цих питань. І враховуючи викладене, зазначу, що у демократичній правовій державі кожне право особи закріплене належним чином та забезпечується усією повнотою влади, і особливе місце в системі захисту прав, свобод та законних інтересів громадян посідає їх право на звернення. Дякую.